Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Журналісти народного контролю продовжують слідкувати за розвитком подій з ремонтом по вулиці Майдану Ринку, що в центрі Дрогобича. В одній з попередніх програм ми отримали обіцянку від старшого майстра третьої дільниці Сергія Пащенка щодо планів по благоустрою подвір'я будинку. Зокрема, він пообіцяв облаштувати сходи, які, за словами мешканців, знаходяться в аварійному стані.
Ну, то в плані є, ми поремонтуємо обов'язково до підготовки до зими. Тільки треба чуть-чуть якусь хвилинку, щоб то зварити.
Станом на сьогодні, п'яте листопада, роботи тільки розпочали. Комунальники висверлили місця на сходовому полотні під майбутні поручні. Журналісти обов'язково триматимуть це питання на контролі та сподіваємось вже найближчим часом зафіксувати факт появи відремонтованих сходів. Мешканці Майдану Ринку двадцять один також скаржились на стан даху, який не ремонтувався вже десятками років. Комунальники пообіцяли виправити цю ситуацію. Сьогодні, п'ятого листопада, журналісти констатували дотримання обіцянки з боку ЖЕО.
Ми в будинку двадцять першого звернулися за допомогою канал АЛСЕТ, щоб помогли нам з дахом, ринви поміняти. І вчора нарешті, за тридцять років, коли я зверталася, тридцять років вони не могли кусочок бляхи знайти. І нарешті приїхали, цілий день попрацювали і зробили нам. То завдяки каналу АЛСЕТ ми дуже вам дякуємо.
Також на продовження теми ремонту даху по вулиці Котляревського, сорок шість, що у Дрогобичі, журналісти отримали роз'яснення від першого заступника міського голови Олександра Коростельова, на прийомі в якого напередодні були мешканці.
До мене на прийом декілька разів зверталися мешканці даного будинку з приводу проведення ремонтних робіт. В першу чергу, що стосується даху, ми, як мені здавалося, дійшли до спільного знаменника про те, що ми виконуємо роботи.
Чиновник пояснює, що ремонтувати дах цього будинку таки було в планах ЖЕО. Проте мешканці своїми скаргами до журналістів народного контролю просто прискорили початок виконання ремонтних робіт.
Перед нами завжди є вибір. І в чотирьохквартирному будинку, такий як є будинок на Котляревського, сорок шість, і сімдесятиквартирному мешкають Люди, які проживають в місті Дрогобича. І вони для нас однакові. І тому, коли приходиться робити вибір, ремонтувати дах, який тече в сімдесятиквартирному або в чотирьохквартирному, як правило, ми вибираємо сімдесятиквартирний, тому що там більше людей, там більше виникають для більшої кількості людей проблеми.
Відтепер проблемне питання мешканців вулиці Котляревського, сорок шість перебуває не лише на контролі журналістів, але й міської влади. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Та дивіться випуски програми щобудня о дев'ятнадцятій з повтором о двадцять другій та о дев'ятій годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.